Мільйони внутрішньо переміщених осіб по всій країні чекають від влади механізму компенсації житла за їх знищене майно, яке у них забрала Російська Федерація. Тому командою нашої асоціації молодих ВПО був розроблений законопроект, розроблений цей механізм компенсації житла, який став законопроектом 11161, який підтриманий парламентом в першому читанні. І перед другим читанням ми збираємо 25 тисяч підписів по всій країні. І ми дуже дякуємо, що ми все ж таки закінчуємо сьогодні цей збір підписів. Дякуємо сотням волонтерів з Донецької, Луганської, Херсонської області, волонтерам з Криму, і до нас долучилися наші друзі з Нової Каховки.
Я хочу подякувати всім новокаховчанам, які долучилися до збору підписів. Цей законопроект дуже важливий для нас, бо Нова Каховка досі в окупації, і ми всі залишились без житла. Я хочу подякувати Асоціації молодих ВПО України за те, що вони розробили найважливіший законопроект для нас. І я вважаю, що він буде підтриманий нашими депутатами.
Ми дякуємо всім, хто залишив свій підпис в підтримку законопроекту номер 11161, адже ми впевнені, що це стане ключовим моментом у прийнятті цього законопроекту у Верховній Раді.
Друзі, спільними зусиллями ми зібрали 25 тисяч 73 живих підписи. Дуже всім дякуємо, хто долучався, хто робив вуличні акції, хто збирав підписи серед своїх сусідів, серед своїх рідних. Дуже дякуємо всім, хто залишив свій підпис на цих листочках. І ми вважаємо, що це стане ключовим аргументом для депутатів. І ми змусимо депутатів створити цей механізм і дбати про внутрішньо переміщених осіб.